Українка конвалія. Рославою конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, І її рука чоловіча віку коротила, ой понесли конвалі. З собою панночка до балу, а на балі весела музиченька грає, конвалії та музики бідне серце крає, тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, галіви! Тою квіточку зів'ялу кинула додому. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, згадати тую коквалю, як щастя минеться, Та недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках ночках звиватись. Може, колись оцей милий ще так любить дуже. 变了，变了。